Усім привітики! Давайте будемо проглядати прогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Закінчується літо, починається навчальний рік, заходять більш такі енергії суровіші, серйозніші, <laughs> більш такі легкість відступає. І подивимося, що ж там чекає нас в вересні. Давайте спочатку витягну для України, і потім, як завжди, зроблю по знакам зодіаку. Зроблю не тільки таро, а й також згармонізуємо енергію, щоб все вийшло так, як найкраще для нас, а Всесвіт там зробить, щоб саме було найкраще. Так, вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Чого чекати для України? Варіанти можливих подій. Десятка кубків. Е, гарна карта. Десятка кубків – це щастя в родині. Тобто в нас як одна велика родина – це народ України. Будуть приємні радісні новини. Е, десятка – це завершення. Можливо, будуть якісь новини про завершення військових дій або завершення обстрілів, або завершення тяжких таких періодів. І тут іде радість, радість в родині, тобто повернення, повернення полонених військових додому, обміни і радість в родині, ми будемо чимось радіти. Радіти. Це приємні емоції. Ще одна карта завершення. Дуже багато було прогнозів на те, що вересень дві тисячі двадцять п'ятого року по війні буде таким завершальним. Я не можу сказати, що це буде повністю завершення всіх бойових дій, але тут є енергії того, що ми йдемо до миру, спокою та гармонії. Тобто енергії завершення, заходять енергії завершення війни. Це мене дуже-дуже радує. Давайте ще одну карту і підсумкову потім четверту. І от по цим двом картам я можу сказати, що тут буде менше хвилювань, у нас більше радості. Це каже про те, що буде менше військових обстрілів і військових неприємних новин, їх буде менше, чим зараз є.
Святкування, святкування, завершення певного періоду. Я також тут, бачите, емоційні карти, ми будемо чомусь радіти і будемо святкувати. Я робила прогноз гармонізацію на зустріч Трампа і, і Путіна, Путіна, естественно, з маленької літери. І там для України там заходять досить гарні енергії. Хто б що не казав, хто б там що мені не розповідав, що ти там не вірите в те, що буде все ок, повірте, у Всесвіті буде все ок для України. І от по картам вересня я дійсно бачу то, те, що ми будемо радіти тому, що відбувається, і будемо емоційно задоволені. Підсумкова карта. Ну, військові дії ще будуть тривати. Нічого так ще просто не завершиться, і нам ще треба працювати і працювати над тим, щоб війна закінчилась в нашій країні. Також тут треба прикладати максимум зусиль, робіть від себе все можливе, що ви можете робити для завершення війни. Хтось воює, хтось донатить, хтось волонтерить. Робіть, продовжуйте, і двадцять відсотків по цим картам ще у нас є до завершення війни. По моїм особистим прогнозам, завершення війни йде на весна-літо дві тисячі двадцять шостого року. Віримо, молимося, надіємось і сподіваємося. І робимо все можливе для того, щоб ця війна завершилася. Ну, взагалі, по енергіям, незважаючи на обмеження, незважаючи на обмеження, місяць буде, місяць буде більш-менш позитивний і принесе нам більше радості, аніж горя. І давайте згармонізуємо місяць для України. Що нам покаже гармонізація? Щас хвилинку зберу карти. <laughs> Гармонізація для України на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Гармонізація працює на енергетичному рівні і запускає енергії для усунення негативу там, де вона може його усунути, і вона робить вихід на найкращий варіант розвитку подій для нас, тобто для України. Зараз ми в вересні згармонізуємо. Гармонізуємо. Ну, енергія запустилася. Розвиток подій буде відбуватися. Енергія тече плавно, рівно, гармонійно.
Тут є майбутнє. Чудова карта, карта успіху, ясності, розуміння того, що відбувається, чіткості і самореалізації, тобто всього-всього такого самодостатності. Тобто буде так, як ми хочемо. Тобто успіх у всьому. Взагалі, от по картам місяць вересень буде достатньо успішним місяцем, тому тримайте це на увазі і можете реалізувати всі свої, всі свої плани і цілі. Для цього потрібно більше інформації, тобто навчатися читати, аналізувати, володіти, проводити певну діагностику і думати, включати розум, а не емоції. Угу. Тобто тут ще, знаєте, не реагувати на новини, ті, що ви чуєте і читаєте, тому що багато новин, вони будуть просто фейковими. Просто фільтруйте свій інформаційний простір. Багато новин буде фейкових. Угу. Плоди успіху. Чудово. Ми йдемо, будемо отримувати плоди нашого успіху. Успіху України. Угу. Дивіться, очищується період застою, тобто там, де енергія стояла, де було непорозуміння і стан жертви, ми з нього виходимо. Хвилювання залишаються в минулому, і як ситуацію ми як приймаємо і відпускаємо. Я б сказала, що це такий перехідний місяць. Угу. І ми кардинально рухаємося зовсім в іншому напрямку. Це дуже круто. Це дуже круто в напрямку до перемоги. До перемоги і домовленостей. Ми рухаємося в напрямку перемоги і домовленостей. Тому вересень буде класним місяцем по енергіям. Енергії багато, енергія запускається, енергія радості, успіху і ясності. Фільтруйте інформаційний простір і налаштовуйте себе на результат, і цей результат буде позитивним. Дуже гарний місяць, якщо ви поставите цілі, то знайте, що ви їх обов'язково досягнете. І от для України також цей місяць прям такий переломний, кардинальний, який веде з негативу в позитив. Все, гармонізація працює, ідемо робити прогноз по знакам зодіаку.